Мої вітання. В ефірі програма «Закон. Людина. Держава» і я її ведуча, співробітник прес-служби прокуратури Сумської області Марина Фільченко. І сьогодні в передачі йтиметься про таке. У прокуратурі Сумщини на колегії обговорили стан протидії тяжким та особливо тяжким злочинам, незаконна забудови лугової території біля оздоровчого табору «Чайка», причетних знайдено та чи зупинить суд будівельні роботи. На Сумщині на третину зменшилась кількість зареєстрованих умисних вбивств. Втім, у крупних містах, таких як Суми, Охтирка, Ромни і Путивль, кількість вбивств навпаки зросла. Проблемною діяльністю правоохоронних структур, за словами прокурора Сумщини Руслана Білоконя, є нерозкриті умисні вбивства. У прокуратурі відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів, на порядку денному якої було питання стану протидії умисним вбивствам та іншим тяжким та особливо тяжким злочинам. За одним столом перемовин керівники правоохоронних органів, представники влади та місцевого самоврядування. Як втримати криміногенну ситуацію в регіоні і як швидше розкривати вчинені злочини у наступному матеріалі.
У прокуратурі області на координаційній нараді керівники всіх правоохоронних органів Сумщини. На порядку денному протидія умисним вбивствам та іншим злочинам стосовно особи в поточному році. Прокурор Сумщини загалом відзначає, кількість вбивств на Сумщині зменшилась, однак при цьому в області залишається значний відсоток так званих висяків, нерозкритих вбивств минулих років.
До того часу, поки не розкритий останній злочин про вбивство, він не може рахуватися, як на мене, взагалі злочином минулих років. Тому що це резонансні, це пріоритетні категорії злочинів, які повинні бути, перш за все, повсякденно досліджувані як працівниками органів прокуратури, так і працівниками органів внутрішніх справ.
Враховуючи те, що наразі у державі відбувається реформування силових структур та введення в дію нового кримінального процесуального кодексу України, проблемою залишається слабка початкова доказова база. Через це у судах справи розглядаються роками, а відтак особи-фігуранти цих справ так само роками знаходяться під вартою. Прокурор області переконаний, треба посилити якість розслідування по гарячих слідах. А якщо справи розкривати якісніше, то і випадків з умисними вбивствами стане менше.
Виявлення, розкриття, профілактика злочинів проти особи має лежати в основі щоденної діяльності, а ефективність є базисом сприйняття нас суспільством.
Довіра людей до правоохоронних органів – це те, що допомагає зменшити прояви злочинності. На колегії керівництво поставило завдання перед правоохоронцями. Кожен райвідділок має посилити роботу з протидії криміналу та створення безпечних умов життя для населення. До того ж, за словами Руслана Білоконя, слід проводити профілактику правопорушень і приділяти особливу увагу тій категорії населення, яка схильна до вчинення злочинів. І тут слід об'єднатися правоохоронцям та представникам влади. Соціальні служби мають проводити профілактику серед неповнолітніх, брати дітей з неблагополучних родин на контроль і людей, які виходять з місць обмеження та позбавлення волі. За підсумками наради було прийнято відповідну постанову, в якій окреслені завдання та шляхи їх реалізації.
Якою має бути боротьба з корупцією та злочинністю в регіоні, обговорювали правозахисники та представники органів влади на колегії. За словами прокурора Сумщини, сьогодні важливо не перетягувати ковдру на себе, а бути принциповим і чесним у викоріненні цього явища. Водночас Руслан Білокінь підкреслив, кожному посадовцю в діяльності підвищення моральності потрібно починати із себе. За його словами, сьогодні правоохоронці в цьому напрямку працюють злагоджено і оперативно. От щоправда, представники органів влади не завжди сприймають подібні добрі починання і неохоче йдуть на співпрацю з прокуратурою. Подробиці у наступному матеріалі.
Так в чому тоді суть взаємодії в тематиці боротьби з злочинністю, профілактики і корупцією? А чому ви не сказали про те, а скільки інформації надійшло від керівників органів влади в правоохоронні органи, які про корупційні, злочинні прояви, які не були реалізовані? Так я вам відповім, вони взагалі не надходять. Взагалі ця інформація з місць не надходить. І результат роботи тих протоколів, які озвучував наступний доповідач, і злочинів – це результат оперативної роботи спецпідрозділів органів внутрішніх справ, ес бе у, УБОЗу, податкової. Ключовим питанням, мабуть, і в корупційних складових – це питання тиску на бізнес і ролі правоохоронних органів і контролюючих органів в цьому. Ми постійно піддаємося в державі критиці з боку президента держави, громадськості про те, що силові структури, контролюючі органи тиснуть на бізнес. Я думаю, що в цьому розпорядженні треба чітко буде прописати алгоритм нашої дії, взаємодії, для того, щоб не допускати критики хоча б в сторону Сумської області. У нас дійсно сприятливий інвестиційний клімат, ми дійсно займаємо високі показники в державі серед інших областей. І це правильно, про це треба говорити. Але щоб не цю піднявшуся планку не опускати, треба просто розробити алгоритм для всіх, щоб було зрозуміло, що всі прояви тиску на бізнес вважаються злочином, за який прийдеться відповідати.
На засіданні колегії Руслан Білокінь висловив своє бачення щодо перспективи роботи правоохоронців у цьому напрямку, чітко окреслив шляхи досягнення бажаних результатів і наголосив, що сьогодні правоохоронці, попри непрості умови впровадження кримінально-процесуального законодавства, ефективно та злагоджено працюють у цьому напрямку. Зловили на гарячому. Групу сумських митників викрили під час отримання хабара. Правоохоронці вимагали від громадянина неправомірну грошову винагороду. За шість тисяч гривень обіцяли допомогти без проблем перетнути державний кордон. Правоохоронці вже затримали організаторів групи. За цим фактом прокуратура області відкрила кримінальне провадження.
На даний час м, затримана е, у даній кримінальному, у даному кримінальному провадженні одна особа. Е, Йому судом обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Е, Стосовно інших е, осіб на даний час проводяться е, певні слідчі дії, і вони встановлюються.
Хід розслідування цього провадження контролюється прокуратурою Сумської області.
В Сумах земля під приватну забудову все частіше стає атрибутом престижності. В епіцентру скандалу землі в районі Баранівки, поблизу оздоровчого табору «Чайка» та вулиці Піщанської. Люди обурюються. За їх словами, таке будівництво порушує їх права. У них відбирають територію, на якій десятиліттями грали у футбол не лише дітлахи, а й місцеві жителі. А на вулиці Піщанській взагалі через такі роботи руйнують природу, вирубують дерева. Лише за останні кілька місяців міськвідділ міліції за матеріалами прокуратури розпочали кримінальне провадження. Прокуратурою Сумського району пред'явлено позови до Сумського окружного адміністративного суду про визнання незаконними дій службових осіб управління містобудування та архітектури Сумської райдержадміністрації. Подробиці у наступному матеріалі.
Тут таке творилося, що не знаю як. Бутували ж вони все. Потім, як позрізали, так щоб заховатися, як почали корні рвати. Да рвали корні так, а тоді три чи чотири самосвала цих е, корнів сразу вивезли, вивезли.
Події майже десятирічної давнини баба Надя згадує, як зараз. Тоді сусід почав зводити елітний котедж у самісінькому лісі, та ще й захотів лишитися невидимкою.
Начав він же там строїться. Вот. Да ще й під нашим номером. Да, от, не знаю, як це так. У нього Піщанська сорок вісім і у нас.
А заодно й переконати всіх, що й лісу тут ніколи не було.
Мы ж тут уже прожили сколько. Я тут уже прожил тридцать лет, бабушка тут уже семьдесят лет прожил. С пятьдесят девятого года прожил. Что ж мы не знаем, что тут лес был, что была зеленая зона.
Не було лісу тільки на папері.
Прокурорська перевірка показала, на цій території таки росли дерева. За ось такими зрубами нарахували тут рівно сорок шість спиляних дубів та сосен.
При опитуванні осіб, які входили до складу комісії по обстеженню земельної ділянки, встановлено, що переважна більшість членів комісії участі у її роботі не приймали, на місцевість не виїжджали, обстеження земельних ділянок не проводили, а вказаний акт складено зі слів зацікавлених осіб та підписано на їх прохання.
Акт таки погоджували в мерії. Та от переконують, у дію він пішов тільки з легкої руки одного з обласних чиновників у дві тисячі восьмому році.
Відповідно до пункту другого цього ж розпорядження голови О Д А було передати до земель запасу Сумської міської ради земельні ділянки, не лісові землі, які не використовуються для потреб лісового господарства.
А от щодо забудови футбольного поля поблизу оздоровчого табору, в ході прокурорської перевірки було встановлено, що у дозвільних документах відсутній план забудови, і питання щодо законності будівництва на території спортивного майданчика наразі відкрите.
Встановлено, що ті будівельні паспорти, на які, на підставі яких здійснюється будівництво, вони видані без дотримання вимог містобудівного законодавства. Видача не передбачена таких паспортів, тому зараз розглядається питання про законність дозвільної процедури взагалі всього будівництва.
На даний час прокуратурою вжито всі можливі заходи щодо усунення виявлених порушень, а остаточну крапку у ситуації, яка склалася, може поставити лише суд. Саме від того, яке рішення буде прийнято Фемідою, і залежить подальший розвиток подій навколо цих земельних ділянок. Наразі перед правозахисниками та судовими органами стоїть одне завдання – врегулювати ситуацію навколо будівництва і захистити інтереси громадян.
Криваве Д Т П. Не встигли жителі Сумщини оговтатись від трагедії, що сталася в обласному центрі на зупинці громадського транспорту, як подібна аварія із п'яним водієм за кермом сталася у центрі Глухова. Водій джипа «Тойота» на перехресті збив мотоцикл, на якому їхало молоде подружжя. Від удару двадцятип'ятирічний чоловік отримав розрив черевної порожнини і через дві доби помер у лікарні. Його дружина з численними травмами та тілесними ушкодженнями вижила. Без батька залишилась маленька дитина. Розслідування кривавого Д Т П прокуратура області взяла на контроль.
Аварія сталася у самісінькому центрі Глухова серед білого дня. Водій «Тойоти» – відомий тридцятидев'ятирічний місцевий бізнесмен. Коли на місце трагедії прибули правоохоронці, люди намагалися вчинити самосуд.
Закидали авто винуватця пляшками та камінням, били скло. Тож міліції довелося, що називається, боронити винуватця Д Т П від розлючених людей. Водій поводився дуже неадекватно, був у стані алкогольного сп'яніння. Навіть намагався втекти з місця пригоди. До слова, відомо, що кілька років тому з вини чоловіка вже сталася одна аварія. Тоді теж не обійшлося без жертв, загинула людина. Наразі хід розслідування цієї справи знаходиться на контролі у прокуратури Сумщини.
Позиція прокуратури виключно забезпечити належне розслідування кримінального провадження і щоб особа, яка винна в скоєнні злочину, отримала належне покарання. Лише завдяки своєчасному втручанню прокуратури як районного рівня, так і обласної прокуратури вдалося запобігти цьому. І на даний час підозрювана особа в скоєнні цього дорожньо-транспортної події перебуває під вартою. Є сподівання об'єктивне, що кримінальне провадження буде завершено досудовим розслідуванням вже до кінця цього місяця.
І хоча правопорушник мав намір вийти на свободу під заставу у дев'яносто дві тисячі гривень, утім, завдяки клопотанню прокуратури суд залишив його за ґратами на час розслідування кримінального провадження.
Дорога вода. У Сумському районі вирішили приторгувати водою. У центрі уваги водогін села Терешківки. Протистояння розпочалося з того, що сільський голова за допомогою місцевих депутатів віддав його в оренду. А розпорядник загнув, на думку людей, за велику ціну за джерельну воду. Законність дій очільника села взялися перевіряти правозахисники.
У клубі будуть не танці, а справжні водні бої. Жителі Терешківки вже кілька років сушать мізки над тим, як додати тиску у сільський водогін. Бо вода у них рідкість, кажуть люди. Водогін взяв в облогу орендар, і така ідея мешканцям села не до вподоби.
Сільська рада, хазяїн водогіну. Гроші платить народ із села, а розпорядник зовсім не знаємо хто.
Показався на очі і розпорядник, точніше його довірена особа. До нього питання одне – як рахували вартість води? Підприємець довго показував свою обізнаність у законах, утім, до розкладки тарифу на воду так і не дійшло.
Президент, прем'єр, усі за підняття сільського хазяйства. Так? Ви розумієте чи ні? Що таке в людей отакі тарифи, що той? Вони повирізають у всіх корів к чортовій матері. Хто буде молоко возити? Хто вам даватиме отуди в Суми молоко?
Не менше невдоволені й ті, хто голосував за передачу водогону в чужі руки. Люди стверджують, голова змусив депутатів проголосувати.
Робили ремонт дамби, да? Забивали мішками наш.
Натомість у голови сільради своя правда.
У нас погано спрацювали депутати. Через те, що депутати – це, будемо говорити, слуги народу, так? І всі питання, які вирішуються сесійно, вони повинні були доносити до мешканців.
Несли та не донесли, адже розрахунку ціни за воду і в очі не бачили. Так само, як і голова. Каже, повірив орендарю на слово. Реальність тарифу від орендаря Терешківського водогону перевіряє прокуратура. Подібні порушення, до слова, виявлено і в інших селах.
По водопостачанню села Кровне, Олексіївка, Басівка, Юнаковка, Хат- Юнаковка, Хотінь. По даним сільським радам, е, інспекцією по цінам була проведена перевірка і було встановлено, встановлено необґрунтоване завищення цін на водопостачання. В зв'язку з цим е, тарифи були інспекцією скасовані.
За словами Валентина Жерьобкіна, прокуратурою району в ході проведення перевірки щодо законності встановлення тарифів виявлено численні порушення законодавства України посадовими особами Терешківської сільської ради. А тому прокуратурою внесено подання про негайне усунення цих порушень. Крім того, рішення сесії Терешківської сільської ради щодо встановлення таких протиправних тарифів має бути скасоване.
І на цьому наша передача завершена. Бережіть себе і не порушуйте законів.